Привіт! Ви на каналі Наташа без ботоксу. З вами я, його ведуча Наталя. Мені 38 років і я ніколи в житті не колола ботокс та не робила жодних інших ін'єкційних процедур. Мій канал про здоровий спосіб життя, про природні догляди за собою. В основі каналу практика йоги, масажі обличчя, фейсбілдинг або йога для обличчя та процедури догляду за вродою без ін'єкцій. У цьому відео ми з вами будемо тренувати м'язи обличчя. Для чого ми це будемо робити? Для того, щоб мати красивий підтягнутий овал, для того, щоб мати гарні пружні щічки і не лише щічки, для того, щоб мінімізувати свої зморшки та мати шкіру з гарним тонусом. Зауважу, що з віком ми не можемо позбутись зморшок, якщо обираємо шлях не колоти ін'єкції. Це потрібно прийняти. Але ми можемо працювати із м'язами нашого обличчя. Це все одно, що працювати із м'язами тіла у спортзалі. Таким чином, шкіра матиме класний вигляд, матиме тонус, та ми будемо виглядати гарними, красивими, вродливими без ін'єкцій. Наше обличчя має майже 60 м'язів. У цьому відео ми попрацюємо з вами із м'язами рота, із м'язами-відкривачами рота, ось вони тут, та попрацюємо із коловими м'язами очей. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до вправ, попрошу вас підписатись на мій канал. Це мене дуже мотивує. Попрошу вас поставити лайки та в коментарях під цим відео написати, поділитись своїм досвідом догляду за обличчям. Розповідайте мені, будь ласка, поділіться, чи робите ви ін'єкції, чи робите якісь інші процедури, або, можливо, ви теж прихильниця або прихильник вправ фейсбілдингу або йоги для обличчя. В принципі, це одне й те саме. Я закликаю вас бути активними в коментарях, слідкувати за оновленнями на моєму каналі. А якщо готові, переходимо до вправ.
А почнемо ми наші вправи з того, що я зараз приберу волосся для того, щоб не було зайвого шуму по мікрофону, по нашому звуку. Якщо готові, починаємо робити розігрів. Почнемо із плечей. Перш ніж взагалі в йозі для обличчя будь-що починати робити, ми маємо ментально трішечки розслабитись. Тож заплющуємо з вами очі, усвідомлюємо поверхню своєї шкіри обличчя. Подумки проходимось по поверхні обличчя, розслабляємо, переносимо увагу на стопи, розслабимо свої стопи. Якщо ви сидите або стоїте, розслабляємо стопи, тому що ноги, напруга з ніг та напруга в обличчі – це взаємопов'язані зони. Глибокий вдих, видих, розслаблення. Цю практику розслаблення перед йогою для обличчя ви можете робити самостійно вдома довше, коли опануєте весь комплекс. А ми ж будемо з вами починати нашу розігріваючу таку руханку із плечей. Робимо кола назад. Можна повище піднімати плечі і глибше їх відводити назад. Робимо кола вперед. Працюємо із плечовими суглобами. А тепер потягнемо бокові сторони шиї. Робимо легке надавлювання на бокову частину голови та на плече. І міняємо сторону, розтягуємо протилежну сторону. Розтягування краще робити на видосі. Потягнемо шийно-комірцеву зону, піднімемо наше обличчя догори, розтягуємо ось цю частину нашої шиї і трішечки надавимо собі на потилицю. Потягнемо задню частину шиї. Супер. Кола обличчям перед собою. Всю увагу утримуємо з вами на обличчі. Кілька кіл в одну сторону, міняємо напрямок, кілька кіл в іншу. Описуємо широке коло. Я ж стараюсь наразі сильно не рухати головою для того, щоб не створювати зайвого шуму для звуку. І зробимо пальцевий душ для нашого обличчя. Пучками пальців будемо пробивати поверхню нашого обличчя, особливо щічки. Починаємо. Пробиваємо, встановлюємо контакти з тілом. Це легке пробивання, універсальна вправа для того, щоб зняти зайву напругу.
Трішечки оживити, згадати, що ми увагою тримаємось на зоні обличчя. Розігріваємо, готуємо своє обличчя до йоги, до практики йоги. Пройдіться по зоні лоба, якщо лоб напружений, пройдіться по зоні довкола очей, пробиваємо шкіру тут, зони під ротом. Можна так пробивати шию, скільки маєте часу, стільки і робимо ці пробивальні вправи. Переходимо до щічок безпосередньо. Зараз ми маємо надути наші щічки та будемо утримувати повітря в наших щічках, не випускати і передавати повітря з однієї щічки в іншу. Поїхали. Ви робите, я прокоментую. Так ми робимо біля 30 секунд разом з вами. З кожним днем ви можете додавати, наприклад, завтра робити 40 секунд, наступного разу робити хвилину. Продовжуємо робити вправу, надуваємо щічки і повітря з однієї щічки передаємо в іншу. Ще. Супер. Увагу перенесіть, будь ласка, на щічки, відчуйте, як вони, як шкіра почала трішечки оживати, включатись. Це відчуття, це саме те, що нам потрібно. Зараз вправа номер 2. Ми маємо зробити нашим ротом О, увагу перенести на кутики губ і кутиками, силою кутиків губ штовхати ось ці частинки, ці м'язи щічок вгору. Виглядає це так. Для того, щоб краще розуміти роботу своїх м'язів, поставимо сюди пальчики. І уявляємо, ніби ми силою кутиків губ, які утримуються в овалі, ми штовхаємо наші щічки кутиками вгору. Продовжуємо, робимо так 30 секунд.
Ще. Не зупиняйтесь. Має працювати ось ця площина довкола рота. Ось ця м'язова ділянка. І ще зробимо 3 рази з вами. Якщо з першого разу ці вправи у вас не виходять, це нормально, дівчата. Опанувати йогу для обличчя і зрозуміти принципи її роботи можна лише практикуючи якийсь час. Тобто головне під час цієї вправи не включати м'язи довкола очей, старатись фокусуватись на цих м'язах. З кожним разом у вас буде виходити трішечки краще. І зараз ми знімемо напругу, прощипаємо наші щічки. Ось така легка, прощіпувальна така робота пальчиками. Дуже корисно довідчути себе. Так? І ще прощипаємо, прощипаємо шкіру наших щічок. І, дівчата, знову овал, тому що овал – це одна з базових вправ у фейс-білдингу, у йозі для обличчя, тому що овал дуже класно розтягує ось цю частину довкола рота. Ми робимо з вами овал і утримуємо наше обличчя піднятим і рахуємо про себе 20 секунд. Робимо. Ви робите, я прокоментую, розтягуємо не лише ділянку довкола рота, м'язи довкола рота, але й шию. Плечі опущені. І ще. Молодці. Відчуйте, як оживає, дійсно оживає поверхня нашої шкіри, включаються м'язи, і це відчуття такого нового народження, я б сказала, нового відчуття нашого обличчя. Тепер те саме О, будемо працювати далі з м'язами довкола рота. Ми маємо зробити О і трішечки зміщувати це наше О в ліву сторону, в праву сторону. І робити так почергово. Як це виглядає?
Ви робите, я прокоментую. Головне, наше О утримувати стабільним, не зменшувати його в діаметрі. Подивіться, будь ласка, ще раз. Трішечки відтягуйте свою щелепу вниз, коли це робите. Так ми пропрацювали дуже якісно м'язи довкола нашого рота і, звісно ж, попрацювали із м'язами підборіддя. Далі ми маємо закотити наші губи на зуби. Дивіться, як це буде виглядати. Ми маємо зробити так і працювати руками знизу вгору масажними рухами. Робимо 20 прогладжувань разом зі мною. Так, одразу можна відчути, що ми працювали з нашими щоками, підтягнули обличчя, але надалі особливо звертайте увагу на те, щоб ви ці рухи прогладжувальні знизу до гори робили по бокових частинах обличчя. В жодному разі не треба робити так, тому що буде катастрофа. Далі ми маємо знову підняти наше обличчя вгору і пропрацювати нижню частину, нижню зону. Ми піднімаємо наше обличчя знову вгору і зліва направо працюємо язиком. Продовжуємо. Працюйте, я прокоментую. Розтягуємо шийно-комірцеву зону і знову включаємо м'язи довкола рота і м'язи відкривачі рота.
Супер. А тепер моя улюблена вправа. Ми попрацюємо з вами із м'язами довкола очей. Це проблемна ділянка, тому що після 35 ми маємо дійсно тут проблему. Шкіра дуже тонка, вона починає від нашої міміки найбільше потерпати. А, звісно, ми, якщо вибрали шлях не робити ін'єкцій, не зможемо вже прибрати зморшки, але ми зможемо суттєво підтягнути шкіру довкола очей. Що ми будемо робити? Ми кладемо наші долоньки на брови і маємо закривати повіки не до кінця. От зробіть так, дивіться вниз підлоги з майже закритими очима. Ми закрили, але не до кінця. І одразу відчули, як включились м'язи довкола очей, наші колові м'язи. Коли ми включаємо ці м'язи, то ця частина, ділянка довкола очей, вона міцніше, вона прокачується. Робіть, будь ласка, цю вправу щодня. А ми ж зробимо з вами 10 підходів. Вниз, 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 натягнули зону довкола очей. Ще раз вниз, прямо, вниз, прямо, вниз, прямо. Продовжуємо, рахуємо. Увага вся на зоні, з якою ми працюємо. Якщо ви увагою літаєте десь у хмаринках, то бажаного ефекту це не дасть. Йога для обличчя працює там, де ми фокусуємо свою увагу. І ще. Ще три. Повіки натягнули, включили м'язи довкола очей. Ще. Молодці. І знову вправа для м'язів довкола рота. Знову робимо О, Е, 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 О. Ви робіть, а я прокоментую, я спеціально кажу О і Е, для того, щоб ми змогли призвичаїтись до того, що ми робимо О, а потім розширюємо наш рот із О в Е.
Дівчата, ми зробили з вами базові вправи йоги для обличчя. Ми працювали активно з нашими м'язами довкола рота, із м'язами-відкривачами та коловими м'язами очей. Будь ласка, збережіть це відео, робіть йогу для обличчя щодня, мінімум 10 хвилин на день, мінімум 2 тижні, а краще 3. При стабільній практиці, при повторюванні цих вправ ви матимете такі результати, які просто будуть вас вражати. А ми завершимо нашу практику масажними рухами. Ми беремо наші пальці, розміщуємо їх по цій стороні, там, де наші брови, і проводимо середнім натиском по бокових частинах обличчя. Залишаємо наші пальчики на наших трапецієвидних м'язах і робимо масажні колові рухи на верхніх частинах наших трапецієвидних м'язів. Тіло, воно дуже залежить від обличчя, а обличчя від тіла. Йога для обличчя, вона служить нам нагадуванням, що, працюючи з м'язами обличчя, ми маємо все робити комбіновано. Зробили йогу для обличчя, зробили йогу для тіла. Попрацювали, наприклад, зробили масаж для обличчя, попрацювали з тілом. Обличчя, тіло – це все взаємопов'язано, всі м'язи. І навіть, знаєте, коли ми робимо масаж обличчя або йогу для обличчя, то іноді ефект розслаблення можна відчути по всьому тілу. Не іноді, а частіше за все. Що ж, друзі, будемо завершувати нашу практику йоги для обличчя. З вами була я, Наташа без ботоксу. Мені 38 років, і я обрала шлях не колоти ін'єкції ботоксу, не колоти інші якісь препарати, не робити ін'єкції.
Я обрала шлях природного догляду, тому що для нас в світі, для нас, жінок, створено дуже багато можливостей догляду за своєю красою. Ми можемо робити йогу, ми можемо робити масажі, ми можемо користуватись якісною косметикою, не обов'язково дорогою. В комплексі все це даватиме нам чудові результати. Бережіть себе, любіть себе, бережіть свою вроду, даруйте свою вроду, свою любов цьому світу. Давайте цьому світу більше краси. Ставте лайк цьому відео і робіть йогу для обличчя зі мною. Пока-пока!